З наступними словами. Наша земля, Полтавська область, є тим регіоном, який найбільше сьогодні вкладає в цілому в Україну. І разом з тим перед нами надзвичайно серйозна відповідальність за те, якою вона буде і якою буде в цілому наша держава. Я розмовляв з більшістю новообраних депутатів обласної ради. І хочу вам сказати, що по моєму відчуттю, моєму першому враженню від цих новообраних людей, єдине, мабуть, що їх першочергово об'єднує, це те, що вони, переступивши поріг цього залу, відчувають і точно розуміють, у них після цього моменту є лише одна партія, яка називається Полтавщина. І саме на цих засадах ми повинні будувати нашу роботу. Не може бути в обласній раді, якій після прийняття надзвичайно серйозних законів про децентралізацію і напередодні прийняття нових законів, можливих змін до Конституції, буде надано виключні повноваження, виключні права. Надана можливість, аби ми разом з вами тут були господарями на своїй землі, аби ми не озиралися на Верховну Раду України, де якби пускали отаких людей, було б менше антиукраїнських законів і більше порядку. Не озиралися на прем'єр-міністра і уряд. І на власному прикладі демонстрували, як можна зусиллями громади і нової адміністрації, нових вами обраних керівних органів будувати абсолютно нову економічну, гуманітарну політику. Це наш унікальний шанс. І ми його втратимо, якщо тут, у цьому залі, не знайдемо компромісу. Не може бути опозиції у цьому залі і не може бути влади у цьому залі. У цьому залі має бути родина, яка несе відповідальність за кожного простого полтавчанина, за кожного простого лубенчанина, глобинчанина, кременчужанина, кожного, хто проживає на полтавській землі. Наша політична сила глибоко переконана, що саме на цих ключових засадах ми маємо будувати співпрацю. І я хочу звернутися до керівників тих фракцій, які висунули своїх кандидатів. Ви маєте сісти зараз і присвятити ключову годину цього півріччя, ключову для Полтавщини, аби визначитися з єдиним кандидатом. Це буде абсолютно правильно, адже ми разом є демократичною коаліцією.
Мені дуже прикро, що більшість областей по Україні вже проголосували і призначили нове керівництво, вже взялися до роботи. Адже у нас на